По першому контакту відігравати. Головне зараз вибрати таймінг.
Оу.
Мінус один, мінус два, мінус три, молодці, мінус три, молодець, ще один.
Оу.
Джетка є.
Каміл.
Чи побачить сюди?
О! І до побачення, мінус ультимейт. Тепер потрібно просто регенитися, зіграти на тіммейтів 2 в 3. Діфенс у нас просто в більшості виходить, Арч зі спини починає накидувати ревіла, але який невдалий таймінг, його виходить, Сіша забирає ще й другого, забирає ще й третього, та це 8-8! Який неймовірний clutch! Тим не менше піднімається стінки, тут треба грати Камілу на відчутті, він виходить вперед, забирає гравця, падає спайк, Дріма розігрує, непоганий розворот, забирає вже третього гравця, знає, що тут знаходиться поруч Іксіша.
Максимально не кайфовий, залишається якраз таки одна кілджойка. Треба вбивати.
О, Камісек, неймовірний clutch, вийшов та роздав наліво, направо.
Боже, як вона! Розміни відбуваються, на ще Арч забирає собі один в один, просто розміни, ще один.
Опа.
Є інформація, простріли, простріли, Арч, Арч, давай, давай, Арч, 13 раунд.
Арч. Арч! Арч! Він це забирає! Це quadro kill його виконання та перемога колективу Б. Це 13-й point для них, яка просто неймовірна гра від колективу на декілька раундів до ряду. Ти бачив, що вони робили? У-у-у. У-у-у.